Це моя перша ротація, на якій я ношу жіночу плитоноску U-WIN. Хочу розказати, як вона влаштована, бо в ній є декілька елементів, яких немає в жодній іншій плитоносці, ні жіночій, ні чоловічій. Хочу цим поділитися, якщо ви обираєте собі спорядження, зверніть на це увагу. Я вперше побачила її на форумі для бойових медиків минулого літа, і перше, на що я звернула увагу, це на системи швидкого скиду. Спочатку я побачила ці, бо у них зовсім інший конструктив, а потім ще на систему зйому цих плечових лямок. Як медик евакуації, <laughs> я завжди думаю про те, а як я буду з бійців знімати спорядження. Це має бути зручно і легко, щоб можна було швидко приступити до роботи. Отже, тут <laughs> навіть намальовані стрілочки, в який бік треба посунути та потягнути ці елементи, аби на плечах плитоноска знялася. І збоку так само. <laughs> Я зараз її розберу повністю, але така проста система. Далі. Ну, на спині можна побачити демпферні подушки. Вони відклеюються, можна попрати або трошечки приставити, переклеїти, але найголовніше, що такі подушки є і спереду, на передній плиті, і їх можна регулювати по фігурі. Це, власне, особливість, одна з особливостей саме жіночої плитоноски. Потім, що ще? Говорячи про такмед, евакуацію тощо. Це не просто лямка, це евакуаційна стропа. Зараз я повністю розберу свою плитоноску, мені її збирати, але окей. Коли ми її тягнемо, у нас висувається стропа. Потім вона просто заштовхується назад. Збільшені бокові камербенди,
Бачу клацання діоду 2-5.
балістичні пакети від U-WIN ось такої форми. З одного і з другого боку.
Бачу клацання діоду 2-5.
<clears throat> Плити у мене зараз так само від U-WIN, нові плити третього класу, легенькі, я особливо їх навіть не відчуваю.
Хвора на зв'язку. Ти далеко?
У компанії були плити п'ятого класу, нещодавно вони випустили, відстріляли і третій клас так само.
На базі.
На що я ще звернула увагу, коли отримала плитоноску?
5, 5, 5.
Ну, ви вже, та, це вже зрозуміло, що відкрити її не так просто. І це велика перевага, бо плита не випаде. Тут більш широке кріплення з одного, з іншого боку. І додатково є кріплення, фіксація самої плити. Я чула про випадки, коли у людей плита випадала. Тут, мені здається, це неможливо. Ну і плюс сама плита зайшла доволі щільно і туго, і вона вже сама по собі дуже добре тримається. Мені дуже зручно в ній. Моя попередня плитоноска мені не дуже підходила за зростом. Тобто, коли я її натягувала в правильне положення, у мене просто навіть в деяких позиціях було затруднене дихання. Ця плитоноска у мене найменшого розміру. У компанії є декілька розмірів, залежно від фігури зросту. У мене це найменший на зріст 164 см, вагу приблизно, ну, там вага не важлива, але приблизно на 55 кілограмів. Компанія може допомагати консультувати з підбором розмірів, може трошечки там дошивати по фігурі. На плитоноску є гарантія. Так само компанія дає, звісно, сертифікати про плити, про їх клас захисту, про те, що вони відстріляні, аби були всі документи і підтвердження, що це спорядження справді захистить.